Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Я буду продовжувати цю саму тему. Ні з ким не домовлявся, але Дух Святий реально сьогодні гарно так всі, всі пазли складає для нас з вами. Я хочу говорити про настирну віру. Не зупиняйтесь посередині, але рухайтеся далі. І сьогодні Господь нам нагадує. Нагадує про те, що в нас всіх є проблемки, за які треба молитися, за які ми молимося. І коли ми молимося, знаєте, не завжди відповідь Божа так. В нього ще є дві відповіді. Одна відповідь каже ні, бо це тобі зашкодить. А друга каже зачекай, бо для тебе є щось краще. Зачекай, не спіши, не бери, не вступай, не йди. Я хочу зачитати місце Слова Божого. Це буде Євангеліє від Луки, 18 розділ з першого вірша. Ісус розповів їм притчу. Трошки буде переклад відрізнятися від того, що ви бачите на екрані, але давайте будемо звіряти якраз. Ви знаєте, що кожна нація багата тим, скільки вона має перекладів Біблії. Ми з вами молодці. Українці дуже молодці, друзі. Ми маємо більше 10 перекладів Біблії на українську мову. Один із них оцей, на жаль, вони мають тільки новий заповіт. Але мені сподобався, бо тут дуже гарні вирази, ви побачите. Ісус розповів їм притчу, щоб навчити їх, що треба постійно молитися і не втрачати надію. Він сказав, в одному місті був собі суддя, який Бога не боявся та й людей не поважав. У той час була там собі вдова. Вона все ходила до судді і просила, захисти мене від мого супротивника. І тривалий час він не хотів її захищати. А тоді якось сказав собі, навіть опріч те, що я не боюся Бога і не поважаю людей, все ж через те, що ця вдова набридає мені, я допоможу їй, щоб не ходила і не докучала більше. І запитав тоді Господь, чули, що сказав той неправедний суддя? То чи не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть його? Чи ж баритиметься він з допомогою їм? Повірте, він візьме їх під свій захист, і то швидко. Алілуя! Однак, коли прийде Син Людський, то чи знайде він віру на землі? Перше, що я хочу зауважити, це те, що не забувай, хто ти є. Знаєте, це була просто вдова. Це була не просто вдова, тому що вдова на той час в суспільстві займала дуже низьку ланку. Вона була дуже незахищена, вона була беззахисна, можливо, бути нужденна була, можливо, бідна і так далі. Ну, суть та, що соціальних програм на той час не існувало, і якщо в неї не було родини, то вона досить була, важко їй було, вона сама була. І Ісус приводить приклад про те, що це просто вдова, яка просто потребувала захисту, і вона йшла до того, хто, на її думку, був єдиною надією. В неї більше не було надії, оце єдине, суддя, якщо він поможе, поможе, якщо ні, все.
У нас також бувають проблеми, і часом нам здається, що все проти нас, все проти тебе, всі чомусь восстають проти тебе. Особливо, якщо ти сказав, що ти хочеш прийняти водне хрещення. Ви знаєте, правда? Хто зі мною, друзі? Хто зі мною? Хто пережив це? Отак поверніться, подивіться, півзалу це знає, розумієте ідею? Тільки ти заявив духовний світ і сказав, що ти хочеш прийняти водне хрещення, правда? От чомусь це пекло встає зразу все. Піднімається просто, особливо через рідних, знайомих і так далі. Або на роботі, хто біля вас. Часом здається, що всі проти тебе. Часом здається, що ніхто тебе не розуміє. Часом здається, що у мене найгірша ситуація. Ви знаєте, в цієї вдови, точно була така ситуація. Вона більш ні на кого нема надії. Вона ходить, вона просить, вона взиває. А у відповідь тиша. Реакції ніякої немає. І ви знаєте, що мені подобається? Ісус наводить її як приклад настирливості. Вона ходить, реакції немає, а вона далі ходить. Здається, тут логіки немає. Ну нема реакції, ну забудь, ну перестань, ну хай так і буде, смирись і так далі. Ні, вона далі ходить, тому що в неї є терпеливість і віра. І каже Післання до євреїв, 10 розділ з 36 вірша. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Терпеливість нам потрібна, друзі, дуже потрібна. Останній час. Останній час – це значить тиску забагато. Це значить ворог тисне з усіх сторін, як тільки може, щоб навіть якщо можна і вибраних, <clears throat> щоб вони впали. Але ми саме все маємо для того, щоб бути крепкими. Вона була просто вдова, так здавалося, просто вдова. Безнадійна ситуація. Але й вона отримала відповідь. Навіть вона отримала відповідь на своє питання. А ми, тим більше, друзі, не забуваємо, хто ми є. Слава Ісусу! То чи ж не візьме Бог, як тут сказано, під захист цих обраних? І оце слово «обраних», воно все міняє. Воно міняє всю парадигму, розумієте? А, оказується, мова йде не про вдову. Оказується, Ісус говорить про обраних Богом людей. І Він говорить про те, що ці люди в очах Божих є дуже особливі. І оказується, що є небесний татко, який тебе і мене вибрав для себе. І ти під його захистом, ти в його руці. А в його руці ніхто не вирве з його руки, правда? Якщо ти сам не вирвешся. А під його захистом це саме надійне місце на цій планеті, тому що він найсильніший, тому що він найкращий. Ти обраний Богом. Не забувай, хто ми є. Знаєш, про те, хто ти є, знають два царства. Про те, хто ти є, знає царство Боже, амінь, і знає царство ворога теж, амінь. А часом ми між ними, між цими двома царствами, Тіряємося по-російськи, губимося. Розумієте ідею? Не можна так, друзі. Не забувайте, хто ми є. Він дав тобі духовну зброю. Він дав тобі своє ім'я для того, щоб ти боровся і перемагав. Хто з вас проходив в житті ці ситуації, коли вам сказали, підеш туди і скажеш, що ти від Анатолія Олексійовича. І ви приходите і кажете, доброго дня, я від Анатолія Олексійовича. А, добре, будь ласка, проходьте. Або, а, є, вже для вас є, для вас є. Розумієте ідею? Він дав тобі своє ім'я, друзі. Він дав тобі своє найсильніше ім'я. <clears throat> Перед іменем Ісуса преклоняться всі коліна. Алілуя! А ти часом думаєш, що ти як та вдова. <clears throat> Ти часом думаєш, що ти менше тої вдови. Ти часом взиваєш, взиваєш, взиваєш і думаєш, Господи, та коли вже? Вона теж, можливо, так взивала. Вона теж казала, Боже, та коли вже? Але прийшов той день. Амінь. Прийшов той день. Навіть ми не знаємо, як, чому. Він просто так написано каже, а одного разу, або а раптом він вирішив, ну ладно, поможу цій вдові. І навіть неправедний суддя пережив цю переміну своєї думки, змінив свою думку і зробив те, що потрібно. Ти йдеш во ім'я Ісуса Христа. Ти молишся во ім'я Ісуса Христа. Ти заявляєш в духовний світ про свою проблему, про свою потребу, про, можливо, про хворобу, про ту боротьбу, яку ти маєш. Ти заявляєш во ім'я Ісуса Христа. Це саме дорожче ім'я, це найбільша влада, це найбільший ключ, який тільки може бути. Знаєте, в них в Ватикані, в них там в одному місці кажуть, що лежить ключ такий здоровий, серйозний, типу, що ніби там апостол Петро передав, ну ви поняли, да, цю ситуацію. Ну це їхні проблеми. Найбільший ключ, друзі, найсильніший ключ, який ти маєш, щоб відкрити будь-які двері, це твоя віра з молитвою в ім'я Ісуса Христа. Користуйся цим, слав Його, тому що Він вартий слави. Слава нашому Богу, друзі! Будь настирливий, тому що ти син і дочка царя. Ми сьогодні стільки співали на цю тему, правда? Нам стільки сьогодні Господь нагадав, що ми діти цього царя, друзі. На тобі і на мені є білий вісон, шати святих, праведність святих. Ви розумієте? І це бачить ворог, а йому так завідно, йому так в очі ріже цей білий вісон, який на тобі і на мені безгрішний. І він так хоче його вимазати. Ви знаєте таких людей, да? <clears throat> З одної території сусідньої до України. От щось в них в серці таке, от коли вони попадають в гарний будинок, що вони роблять? Його треба обов'язково споганити, правда? Його треба обов'язково знищити. От у них в серці таке чогось лежить. Це ворог, це ворог Божий, розумієте, коли він бачить Боже, йому зразу хочеться знищити, забрати, щоб не було його і щоб не гарне було. Але на тобі Ще й плюс броня Господня. Алілуя, правда? Віра наша – це є броня наша. Так же сказано в Післанні до Єфесян. На тобі є броня, на тобі є шолом спасіння, в тебе є меч духовний, в тебе є щит віри, в тебе є броня праведності, тому що ти Божий, тому що ти з ним. Не опускай носа, не падай на дусі, не розчаровуйся. Ця вдова, вона для нас є прикладом того, що можна взивати. Взивати до того, хто є твоя єдина надія. Вона ходила до нього, як до єдиної надії, до останньої надії. В тебе теж є той, хто твоя єдина надія. Амінь. Ти до нього молишся, ти до нього взиваєш. А знаєш що? Він написав твоє ім'я на своїх долонях. Так сказано. Да, це образний вираз. Коли він висів на хресті, на його долонях, які капали кров'ю, твоє ім'я записане. Як ти думаєш, він не чує тебе? Як ти думаєш, він просто відвернувся від тебе? Зовсім ні. Ти дорогий, ти дорога для нього. Перше післання Івана, 3 розділ, каже з першого вірша. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. Улюблені, ми тепер діти Божі. Ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. Ісус зробив тебе і мене своїм дитям. І прийде час, коли Він з'явиться, і ми будемо подібні до Нього. І раптом всі ті, хто вважали тебе маленьким, недостойним, ще якимось далеким, нерозумним, як там відсталі, о, ці віруючі, вони такі відсталі, це така класика, ми вже тут продвинуті, ми вже дуже-дуже вперед. В один день вони раптом зрозуміють, що вони дуже далекі і не похожі на Бога. А ми, діти Божі, дуже похожі, дуже такі, як Він. І з ним підемо в його славні оселі, які він приготувався. Тому молися, молися, не падай духом, ти не просто вдова, ти не просто на рівні тої вдови, ти більше, ти дорогоцінніша в Божих очах, ти дитя Його, і Він почує твою молитву. Амінь. Хай Бог допоможе нам, друзі, в цьому. Друга думка – це та, що незалежно від того, яка в тебе проблема, її випадок, він виглядав дуже безнадійним. Її випадок виглядав таким, що немає світла в кінці тунелю, не видно фініша, як тільки що сестра Наташа казала. Такий випадок, що от вона ходить, ходить, просить, молиться. Правда, в нас такі є випадки, коли ми молимося, молимося, просимо, просимо, просимо. І здається, що безнадійний. Здається, що немає ні світла, не видно. Здається, що ми дійсно застряли посередині, так як тільки що було сказано. І здається, що дійсно і назад нема як, і вперед нема куди. І ти просто надієшся на Бога і кажеш: Боже, якщо не ти, то нема надії.
Я хочу вам сказати, друзі, що коли випадок є безнадійний, то вам треба йти тільки до Бога. Амінь. Тільки до Бога, друзі. Ви знаєте, що наш Бог, Він дійсно той, хто в таких от безнадійних випадках, Він включає свою силу, Він допомагає. <clears throat> Хто зцілює паралізованого? Наш Ісус. Хто дає очі сліпонародженому? Наш Ісус. Хто виводить з Єгипту і ізраїльський народ, правда, і веде їх по суші моря, по дну моря, яке сухе. Це робить Бог, слава Богу. А хто в твоєму, в моєму житті робить чудеса, знамена, <clears throat> дарує вам те, про що ви просто навіть не надіялися. Я знаю, є люди, які в житті ніколи не мали, а раптом тут отримали в Канаді. Амінь. Слава Богу! Чому? Це просто Його милість, це просто Його ласка. Якщо в тебе безнадійна ситуація, тобі тільки до Нього. Алілуя! Тобі тільки до Нього, друзі. Ні лікар не допоможе, ні психіатр, можливо, не допоможе. Тільки Бог, твоя віра і твоя надія. Хто робить безплідного батьком багатьох народів, величезного народу. Ми навіть порахувати не можемо їх. Він робить це проти надії. Друзі, читаємо Римлянам 4:18. З надією в серці своєму Авраам вірив усупереч всій людській надії. Ще раз. З надією в серці своєму Авраам вірив усупереч всій людській надії. Отож, бо він і став батьком багатьох народів, бо сказано, твоїх нащадків буде, як тих зірок на небі. Віра його не слабла. Хоч він знав, що тілом уже старий, мати дітей, було йому на той час близько 100 років, і розумів, що Сара його неплідна, та ніколи Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався в вірі. Навпаки, все міцніше вірив і воздавав хвалу Богу. Коли ти віриш, воздавай хвалу Богу. Він був цілком упевнений в тому, що Бог міг зробити те, що обіцяв. Ось чому сказано, що віра була зарахована йому як праведність. Тепер питання, і це тільки йому? Ні, 23 вірш. Та не лише заради одного його було сказано в Святому Письмі, віруй, його Бог прийняв. Віру його Бог прийняв. То сказано заради нас, чия віра також буде прийнята Богом. І будемо ми праведними перед Ним. Це станеться з нами, хто вірить в Бога, який воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса. Його віддали на смерть за гріхи наші. І Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. Слава Ісусу Христу! Друзі, якщо Бог воскресив Ісуса Христа, то Він може вирішити твою проблему. Ще раз, якщо Бог воскресив Ісуса Христа, це найбільше чудо. Такої сили немає ніхто в цьому всесвіті. Ви розумієте? Якщо Він воскресив Ісуса Христа з мертвих, то Він має силу вирішити твою проблему, дати відповідь на твою молитву. Амінь. Ви вірите в це? Ви вірите в це. Молодці. Якщо Він воскресив Ісуса, Він вирішить твою проблему. Випробовує часом? Да. Випробовує часом аж так близько до кінця? Да. Випробовує так аж близько, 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 правда, що ми вже кажемо, Боже, я вже готовий здатися.
Я вже готовий більше не молитися. Бувають такі моменти, правда? Але в цей момент <clears throat> саме краще сказати: Боже, я ще трошки зможу. Дай мені сили, дай мені мудрості, поможи мені. І взивай, як та вдова. А може сьогодні? От ви уявляєте, от сьогодні вранці вона мала прийти, і суддя вирішує її справу, а вона вечором уже вирішила, все, не буду, не піду. І вона би втратила би. А залишалося так трошечки, всього-навсього ніч переждать, всього-навсього ранок. І гарна пісня Давидюків. Може ніч одна, може день один, може ще в сльозах, може ще гору, може ще щось пройти, на гору зійти і так далі. І прийде мій спас. Може ще чуть-чуть, ще трошечки потерпіть, ще трошечки помолитися. І прийде відповідь від Господа. Він часом випробовує, але разом з тим він чує. Це саме цінне, друзі. Знаєш, коли ти кричиш в тишину і ніхто тебе не чує, це саме страшно. Одинокість – це біч цього часу. Тому що люди можуть жити в мегаполісах, де мільйон людей, і почувати себе дуже одинокими, нікому не потрібними. Але коли ти з Богом, коли ти в руках Ісуса Христа, коли ти маєш церкву, яка тебе підтримує, любить, молиться, ти відчуваєш на сьомому небі. Амінь. Я не знаю, чи є сьоме, звісно, але я маю на увазі, що з Богом набагато краще, тому що Він чує твою молитву, дає відповідь. Тому не так важно, хто проти тебе. Слідуюча думка. Не так важно, хто проти тебе. Ви знаєте, що цей суддя проти був. Система була проти цієї вдови. Ця система була неправильна, ніхто її не чув, не давав відповідь. Цей суддя був безбожний. Знаєте, в нас буває таке саме. Є об'єкт твоєї проблеми. Ти кажеш, о, родина мене не розуміє, о, бос мене такий нехороший, о, співпрацівники такі незрозумілі, такі недобрі. Є об'єкт, є хвороба, ай-яй-яй, якби тільки цю хворобу позбавитися, правда? Є спокуса, і в тебе постійно хтось, хто проти тебе. І з одної сторони, це зрозуміло, а з іншої сторони, неважно. Неважно, хто проти тебе. Завжди хтось буде на цій землі, тому що ми в оточенні зла, тому що зло навколо нас. По-любому буде хтось, хто проти. По-любому ворог когось буде використовувати або щось використовувати. Це нормально, просто звикнись з цим. Ти навколо, ти на ворожій території, навколо тебе, на жаль, зло. Ви знаєте, одне з благословінь, коли ми попадемо в небеса, це буде відсутність зла. Там просто не буде його присутності. І коли ти в присутності тільки добра і світла і любові, ти просто забудеш, що таке зло. Так як душі, які колись подверглись, да, якимось проблемам, переживанням, травмам і так далі. А потім вони реабілітуються в хороших умовах, в гарних. Людина забуває. Людина просто, ну, наповняється тою радістю, благословенням, і милістю, і любов'ю, і вона забуває те зло, яке було. Щось буде з нами подібне, друзі, але поки що ми ще тут, поки ще перед нами гори, поки що перед нами оці проблеми, поки що перед нами оці моменти, коли нас турбують, нас мучать, і нам важко, і ми боремося. Але, друзі, ми зможемо, якщо ми з Богом, ми зможемо перемогти. Ми сьогодні говорили багато, ми чули, точніше, <clears throat> про те, що <clears throat> ми працюємо над собою, ми працюємо над тим, що в нашому серці, тому що Дух Святий показує часто, що в нас неправильно. І я хотів додати чуть-чуть оцей момент, де сказано, що обновіться, <clears throat> обновіться відновою розуму вашого. Післання до Римлян, 12 розділ, перші віршики, кажуть про те, що обновіться. <clears throat> Він має стати іншим. І ви знаєте, що розум наш, він контролює нашим тілом, він контролює нашими реакціями, він контролює тим, що в нас рука підніметься чи не підніметься, ми втічемо чи ми нападемо, розумієте, хто ми, файтери чи флаєри, по-англійськи, і так далі. Наш розум реагує. <clears throat> І далі питання стоїть, а як замінити цю реакцію? Дуже просто. Коли Дух Святий тобі показав, коли відкрилось тобі, що неправильна в тебе реакція, що неправильно, можливо, ти в щось віриш, або неправильно ти усвідомлюєш, <clears throat> і коли тобі це відкрилося, ти молишся і просиш прощення, і кажеш: Господь, прости, що так сталося. Допоможи мені замінити цю реакцію на Божу реакцію. Допоможи мені замінити оце розуміння на твоє розуміння. <clears throat> Коли ви дістали із Слова Божого підтвердження на нове розуміння, на нову реакцію, тоді попробуйте його втілити в своє життя. По-перше, прокрутіть в своєму розумі, як правильно реагувати в цій ситуації. Якщо наступний раз прийде ця сама ситуація, ваш розум вже буде готовий, тому що ви вже його прокрутили. Знаєте, як ми сидимо часом і уявляємо, сидимо там перед дверима лікаря і уявляємо, зараз я зайду в кабінет, що я скажу, як я буду себе вести, да? Що я скажу, а що я не скажу. Ви знаєте, лікарю все казати теж не можна, правда? Бо вони за наші гроші знаходять в нас такі хвороби, да, що їх ще не придумали навіть. Ну, ви знаєте, ну це не тут, слава Богу. <laughs> Але ідея та, що ви прикручуєте наперед трошки ситуацію, правда? Або у вас сталося, ви зараз маєте позвонити кудись. І ви прикручуєте наперед, я зараз скажу те, те, те приблизно і так далі. Так само, коли ви займаєтесь своєю реакцією, коли ви займаєтесь своїм переміною свого розуму, ви маєте прокрутити в новому руслі, щоб ваш розум запам'ятав, як по-новому реагувати. Якщо в тебе була заздрість, кожен раз, коли ти бачив цю людину, яка приїхала на цій машині, і тобі Дух Святий це показав, що в твоєму серці неправильно це, ти молишся і кажеш: Господь, прости, що була ця заздрість, забери її з мого серця. Я хочу по-новому. Як я маю згідно Біблії реагувати?
Коли ви бачите брата або сестру на новій гарній машині. Хто там сьогодні казав? Да, Діма, в Діми в сім'ї нова машина, скоро приїдуть. От ми їх всіх побачимо, і наша реакція, друзі. Яка реакція згідно Слова Божого? Давайте, підказуйте. Радість. Правда. Що там ще? Радість, супер. Ви зрозуміли, коротше, радість і благословлять, я добавляю. Я думаю, благословлять це найкраще, правда? От моя біблійна реакція має бути: хай тебе Бог благословить. Ну і мене трошки теж. І мене теж так чуть-чуть. Хай тебе Бог благословить, хай тобі буде добре. Просто радіти з тими, хто радіє, правда? Людина радіє, в неї новий автомобіль, може, ніколи в житті не мали і так далі. А тепер мають, Бог благословив. Вона радіє. Моє завдання, згідно Біблії, згідно того, яке серце Ісуса, правда, радіти разом з цією людиною. <clears throat> Тому я прокручую ситуацію. Ми вже всі майже прокрутили, я поняв, ми вже справилися з цим питанням. Коли ви побачите на новій машині Діму, його сім'ю або когось іншого, да, моя реакція. Дайте своєму розуму правильну реакцію. І все. І ви побачите, коли ви слідуючий раз стикнетесь на цю ситуацію, ваш розум вже буде мати першу правильну реакцію. Хоча, може, та заздрість там десь трошки підніметься, знаєте, але у вас буде сила зразу її придавити, заспокоїти і сказати, Бог їх благословив, значить їм треба, значить вони зможуть оплатити. Ну, мені теж, може, колись дасть і так далі. Благословляйте. Розумієте, замінюємо реакцію, обновлення вашого розуму. І воно відбувається поступово, на кожну тему, по одній темі. Не спішіть, все зараз все рівно не вийде. Замінюйте ту реакцію, замінюйте те ставлення. Коли ви замітили, Дух Святий вам підказав, ну неправильно я повівся. Ну не підтримав я цю людину, а треба було підтримати. Помоліться, попросіть пробачення, дізнайтесь, як по Біблії я повинен був поступити. І замініть свою реакцію поступуванням правильним. Хай Бог благословить нас цьому, друзі. Тому в нас є оці гори, в нас є з чим боротися, в нас є про що молитися, в нас є за що переживати. І це нормально, ми на землі, друзі. Але не важно, хто проти тебе, важно, хто з тобою. Важно, хто за твоєю спиною стоїть. Важно, в чиїх ти руках, Кожен з вас, хто мав дітей, ви знаєте оцю таку момент такий, коли ти береш дитину перед собою так на руки і її тримаєш, правда? Тобто це момент, коли дитина спереді, а ти за нею. І навіть, може, ця дитина може до когось, знаєте, загравати, робити такі неприємні, скажімо, личка, да? Язик показувати, ще що-небудь, да? Розумієте, все рівно їй не перепаде. Чому? Бо вона в ваших руках, бо ви її тримаєте. Розумієте ідею? А на вас, навірно, не захочуть з вами боротися. І так далі. Часом ми, як діти, ми теж робимо часом, знаєте, якісь нехороші ситуації або нехороші реакції, але ми в його руках. Ми в його руках.
Да, найкраще це те, щоб ти представляв його найкращим способом, в найкращому світлі. Тому що через нас має бути видно Ісуса. Це найкраще. Але не завжди в нас виходить. Пам'ятайте, в чиїх ти руках. Пам'ятай, хто з тобою. Коли Давид виходив на боротьбу з Голіафом, Давид був юнак. Давид був, зовсім не виглядав як воїн, правда? Зовсім мало хто вірив в його перемогу. І, можливо, брати вже ставили, скажімо так, жеребка кидали про його одежу, образно кажу. <clears throat> Тому що розуміли, що все, Давида більше нема. Вже хтось його, можливо, і ховав. Тому що проти нього стояв величезний, від юності, воїн, <clears throat> в якого там спис там і так далі, меч, і там все написано, ці всі розміри, розумієте? Ну, гігантський чоловік. Ніяких шансів Давида не було, по-людськи дивлячись. Але з ним був Бог. Це головне. Амінь. Це головне. І він так і каже, ти йдеш проти мене в ім'я своїх богів, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлєва. І він говорив, ти поносив Бога Ізраїлєва, не мене, я в його руках. Ти проти мене щось там говорив, ти думав за мене, але насправді ти був проти того, в чиїх я руках. І той, в чиїх я руках, він зараз покаже свою силу. І Бог показав, дав йому перемогу, тому що ти в його руках, ти переможець. Ти на стороні переможця. Ти разом з тим, хто вже переміг, друзі. <clears throat> Ви розумієте, цей безбожний світ, він стає проти нас, проти Бога, проти церкви. Він все більше і більше давить, він все більше і більше накидає на нас зла, гріха і так далі, спокус, придумує все. Але хто виграє в цьому двобої? Цей світ чи наш Бог, друзі? Ми вже знаємо відповідь, амінь. Ми вже знаємо, хто виграє в цьому двобої. Виграє Творець, слава Богу! Твій Бог виграє, якщо ти з ним. Ти на стороні переможця. Будь настирливим, молися, молися далі, проси далі, борися далі. Ми ще посередині, я хочу сказати, ми вже десь 3/4, ми вже ближче до кінця, правда? Але вже десь близько, але з другої сторони нам ще треба трошки. Не падайте, не розчаровуйтеся, рухайтеся далі. Коли Ісус сказав це все, його учні так послухали, так як ви зараз, сказали «Амінь». Так як ви кажете «Амінь». А знаєте, що він далі каже? От, ну реально, мене це прямо вражає. А він далі каже, чи він знайде віру, коли прийде на цю землю? Я такий, Боже, ти ж тільки що їх підбодрив. Ти ж тільки що їм показав найсильніший приклад того, що та ви моліться, ви не падайте духом, та я з вами. Та так само, як той неправедний суддя, то я ж кращий за нього, я дам вам відповідь.
А тут каже, а взагалі-то буде день, коли я прийду на цю землю, а я знайду там віру на землі. І він так ніби, знаєте, так ніби в роздумах, так сам з собою ніби балакає. Ай. І це питання для нас з вами, друзі. Ми, мабуть, останнє покоління на цій землі перед його приходом. І це питання для нас з вами. Чи він знайде віру на землі? Чи він знайде таку віру на землі? Він тільки що приклад навів. Таку настирливу віру. Таку віру, яка не дивиться на те, що проти неї. Головне, він знає, хто за мною. <clears throat> Таку віру, яка просто бачить невидиме, яка вже бачить небеса, яка вже бачить фінішну пряму. І вона добіжить туди, тому що вона дивиться туди далі, не на проблеми, не на гори свої, не на перешкоди свої. Ти дивишся в своїй вірі далі на Ісуса, і через те ти зможеш. Ісус скаже пізніше, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оця перемога, що світ перемогла, віра наша. Алілуя! Віра твоя. Заміни це слово, постав на віра моя. Вона переможе цей світ, вона переможе ту систему, яка проти. Вона переможе те зло, яке навколо мене, навколо церкви. Ми переможемо. Чому? Тому що з нами Бог, Еммануїл. Слава Богу, друзі. Тому борітеся. Восьмий вірш мені подобається в цьому перекладі. Повірте, він візьме їх під свій захист. І то швидко. Гарні слова, прекрасні слова. Я вірю, що це пророцтво, друзі. Це пророчі слова, навіть про Україну. Повірте, він візьме їх під свій захист. І то швидко. Алілуя. Ми будемо молитись за це. Ми будемо просити це. Ми будемо не унивати. Амінь. Ми не будемо падати духом. Ми будемо далі і далі молитись, скільки треба буде. Тому що якщо я зупинюсь вечором, а друг вранці вже буде перемога, і я не доніс, так буде неприємно. Ми донесемо до кінця. Амінь. Ми доборемося до кінця. Чому? Тому що нам Бог показує це як приклад. Тому що Він з нами, і Він іде поруч з тобою. І Він несе нас часом на своїх руках. Просто довіряємо Йому, молімось далі і борімося. Давайте ми встанемо для молитви.